дві тисячі третій рік. Саудівська Аравія. Саме тут доживав решту життя диктатор, який угробив рідну Уганду. Шейхи вирішили прихистити борця після того, як той утік, втративши владу. Протягом останніх років життя колишній правитель страждав від підвищеного тиску, тому часто звертався до лікарів. Влітку дві тисячі третього він опинився у шпиталі імені короля Фейсала в Джидді. двадцятого липня одна з його дружин Медіна оголосила, що Амін впав у кому. Все життя він страждав від різних фобій. Найстрашніша манія переслідування. Йому всюди ввижалися вбивці, які бажали його смерті. Він щоразу ночував на новому місці, оточив себе чисельною охороною і постійно міняв маршрути руху. Навіть далеко від Уганди він боявся смерті. Хоча й говорив постійно, що точно знає час своєї кончини і того, хто позбавить його життя. Мовляв, побачив колись пророчий сон. У комі тиран пробув тиждень. Лікарі навіть казали, що він може одужати, але цього не трапилося. Пізніше причини смерті називали різні: ниркова недостатність, інфаркт. Йому було сімдесят вісім років, ймовірно, адже точної дати народження диктатора ніхто не знає. На батьківщині його оголосили національним злочинцем та заборонили ховати в Уганді. Незважаючи на те, що не стало тирана, багато хто в Уганді оплакував його. А брат колишнього диктатора Амуле говорив, що образ тирана вигадали для Аміна його вороги.
Ці вбивства були скоєні тими, хто був проти нього, і вони робили це, щоб саботувати його уряд, щоб зіпсувати його ім'я, щоб інші думали, що це зробив він.
These killings and so on, these were done by those who were against him. And they are doing in order to sabotage his government, in order to spoil his name.
Сер, ви хороша людина? Так, я дуже крутий, і я ніколи не здамся.
Yes, I am.
Якщо я хочу щось зробити, то я не дозволю цьому рішенню змінитися в моїй свідомості.
I am very tough, yes. And I will never give up. If I wanted to do something, I will not never change my mind.
Чим же прославився диктатор? У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році двометровий і сто двадцятикілограмовий угандський президент Іді Амін наказав подовжити свій мундир. Але не тому, що погладшав. Просто не вистачало місця для нових британських орденів та медалей, якими його насправді взагалі ніхто не нагороджував. А потім Амін раптово став доктором усіх наук, королем Шотландії.
Idi Amin loved public ceremonies, especially
До цієї країни він мав особливу слабкість. Так вождь розпорядився організувати музичний гурт, який відправив до Шотландії, щоб його учасники навчилися грати на волинці. Згодом музиканти у шотландських національних костюмах нерідко виступали на офіційних заходах Аміна.
in a bloody reign of terror, it was impossible to see that reflected in the faces of the people who came out to see him.
Потім глава Уганди присвоїв собі титул завойовника Британської імперії та володаря всіх звірів на землі та риб у морі.
Я прийшов сюди на п'ять хвилин. Прийшов як президент Республіки Уганда. Також я кажу, як велика людина, яка є завойовником Британської імперії.
На перший погляд, такому горе-президенту місце у божевільні. Однак Іді Амін вісім років був президентом Уганди. Він вважається найжорстокішим і найкривавішим диктатором Африки. Амін причетний до смерті півмільйона своїх співвітчизників, понад дві тисячі з яких убив особисто.
Toughness is good because uh, the people respect you, and uh, tough man is a quality which you can find for the uh, high command, because when he gives order, they know that that order is, uh, is given by the strong man.
Жорстокість – це добре, тому що люди поважають вас, а круті люди – це риса, яка притаманна високому командуванню. Тому що, коли віддається наказ, наказ віддається сильною людиною, і всі мають бути слухняними.
Історики кажуть, жорстокість Аміна виявилася ще в дитинстві. Майбутній диктатор народився у матері-одиначки і дуже рано зрозумів, що треба розраховувати тільки на себе.
He was very violent.
Люди, які знали його в дитинстві, казали, що він був дуже жорстоким і насправді вступав у бійки з іншими.
And in fact, he would get into these, these punching matches with other children.
Один із його колишніх друзів дитинства сказав, що інколи, якби вони не втручалися, щоб зупинити бійку, Амін убив би іншу дитину.
And uh, one of his former childhood friends said that there were times that if they had not intervened to break up the fight, Amin would have killed the other child.
Дитиною він чистив вигрібні ями британських солдатів, потім пішов на підвищення, чистив чоботи воїнів і продавав печиво біля казарм. Згодом на кремезного аборигена звернули увагу офіцери та запропонували службу у колоніальних військах.
Він був надзвичайно сильним чоловіком, маючи зріст сто дев'яносто сантиметрів, він мав чудову статуру, був сильний як дуб.
До речі, Іді Амін чудово зарекомендував себе на службі англійській короні, особливо під час каральних операцій у Кенії та Сомалі. Крім того, однополчанам Іді Амін запам'ятався як герой-коханець. Його часто заставали у ліжку із жінками легкої поведінки. Але офіцерам Амін завжди заявляв, що з ним не повія, а дада, тобто сестра. Тому до нього і приклеїлося це прізвисько «Дада». Незабаром Амін дослужився до лейтенанта. Це був максимум для африканця в британській армії.
Has supposedly thrown off the yoke of British colonialism, Uganda still retains a strong legacy from the days when it was an outpost of Queen.
Коли Уганда стала незалежною, Іді Аміна звинуватили у вбивстві сорока людей з племені Токано, але йому посміхнувся успіх. Аміна новий уряд не лише помилував, але й дав звання полковника. Але невдовзі він знову опинився у центрі скандалу, цього разу корупційного. На його рахунках виявили величезну суму грошей. Ось тоді він і задумав влаштувати держпереворот.
I am not cut off completely from my people, and uh, I make myself as simple to the people to be approached.
Я не відрізаний від свого народу повністю, я роблю себе максимально простим для людей, які можуть звернутися, з якими я можу поговорити.
I can talk to them and I can solve their problem, and I can allow a group of the people to talk to me, Put their complaint rather than being stopped by anywhere.
Я можу вирішити проблеми, дозволити групі людей поговорити зі мною, викласти скаргу а не зупиняти їх усюди.
Фахівці кажуть, полковник Амін крав ешелонами, за що президент Оботе хотів його кинути за ґрати, але не вийшло. Корупціонер у погонах очолив військовий переворот, захопив владу в країні та оголосив себе довічним президентом. Це сталося тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Мілтон Оботе у цей час був у Сінгапурі на конференції Британської співдружності.
Will come back to Uganda as a citizen of Uganda, but not as a president of the Republic of Uganda.
Він повернеться до Уганди, але як громадянин Уганди, не як президент.
Здійснивши переворот, Амін пообіцяв демократію. Люди повірили.
Коли він приїхав до нашого села, я був ще зовсім хлопцем. Він прилетів на великому гелікоптері. Я з цікавістю спостерігав, як він приземляється. Ніхто з нас до цього ніколи не бачив вертоліт. І коли він вийшов у своїй військовій формі, така колоритна фігура з пістолетами в оточенні озброєних людей, він здався нам дуже ошатно одягненим, і він махав нам рукою. Це була дуже цікава людина, нове доповнення до нашого соціального та політичного життя.
Амін та його соратники розпочали кампанію геноциду проти племен, які підтримували колишній уряд. Спершу він провів чистку в армії, знищуючи одноплеменників.
Violence is extremely important to almost any dictator because it can be used as an opportunity to not only consolidate their hold over power, to uh, also get rid of opposing forces, to get rid of external threats.
Насильство надзвичайно важливе майже для будь-якого диктатора, тому що його можна використати не лише як можливість зміцнити свою владу над владою, але й позбутися протиборчих сил.
Деяких людей він дійсно їв. З Уганди втекли п'ятнадцять міністрів, майже всі вчителі, будівельники та інженери, бо боялися, що президент їх з'їсть. Людожер вірив, що, вживаючи м'ясо розумних людей, і сам розумнішає. До речі, новий правитель Уганди ледь навчився читати у тридцять п'ять років, тому на мітингах постійно повторював неписемним співвітчизникам, що він справжній виходець із народу. І це викликало овації. До того, як потрапити до влади, Амін навіть не міг оформити собі банківський рахунок.
Нам довелося привезти його туди, щоб він підписав папери. Він не міг написати свого імені, тренувався двадцять хвилин і ледве зміг поставити підпис, який задовольнив банківського службовця.
А потім почалися так звані реформи. З Уганди вигнали індусів, пакистанців та китайців, на яких фактично трималася економіка країни.
Так, вони мають поїхати у свої країни.
They must go to their country.
Звісно, їхню власність нахабно конфіскували, але вже за рік угандійська валюта повністю знецінилася, Національний банк збанкрутував, закрилися тисячі магазинів, а корови, яких доглядали азіати, здохли. Африканці, які взяли на себе управління господарством вигнаних азіатів, просто все розвалили. Адже не мали жодного досвіду управління та ведення бізнесу. Тих, хто провинився, влада суворо карала.
The scale of violence was immense.
Масштаб насильства був величезний. За вісім років, коли він був при владі, кілька сотень людей були вбиті.
In the eight years that he was in power, almost three hundred thousand people were massacred.
Багато років в Україні не було олії, цукру, солі. Активно запрацював чорний ринок. Ціни на продукти першої необхідності підскочили. Ось що тоді говорили в репортажах іноземні журналісти про побачене в Уганді.
In the streets of Kampala, the cars are modern and kept in reasonably good condition.
Країна розпадається економічно, вулиці, щоправда, сучасні, знаходяться і утримуються в доброму стані, а магазини, які колись добре були керовані азіатами, тепер залишені.
And the shops, too, once the economic stronghold of the Asians, seem to be reasonably well stocked and well run. Of course, that's not to deny that there are serious shortages here from time to time.
Тут іноді виникає серйозний дефіцит солі та цукру. Нам було дуже важко дістати пиво у нашому готелі.
Salt and sugar can be enormously hard to get, and we've found it very hard to get a beer in our hotel from time to time.
На чому Амін не економив, так це на власній безпеці. На армію витрачали не менше шістдесяти п'яти відсотків валового внутрішнього продукту країни, на освіту вісім відсотків, а на охорону здоров'я лише п'ять відсотків. Єдина успішна економічна стратегія, до якої додумався Амін, була пов'язана з терором. Довічний президент вирішив продавати тіла жертв репресій і їхнім родичам. Наприклад, за дрібного чиновника диктатор вимагав близько двох тисяч доларів. За тіло голови провінції удвічі більше, і люди платили. Тіла тих, кого не могли викупити родичі, згодовували крокодилам, бо солдати не встигали копати ями.
Якщо ви хочете об'єднати людей і ви хочете дати людям відчуття того, що диктатор має бути при владі, тому що він є рятівником, захисником інтересів, те створення спільного ворога – надзвичайно ефективна стратегія.
If you want to bring people together and you want to give people a sense that the dictator must be in power because he is a savior or a guardian of their interests.
До речі, такою ж стратегією користується зараз Володимир Путін, який розорив Росію. Він придумав ворога, який нібито повинен напасти, щоб відвернути увагу людей від нагальних проблем і злиднів. Амін теж практично зруйнував Уганду, яка колись процвітала, і заповнив річки країни тілами своїх жертв.
An important aspect about Amin is the theatricality of his personality, right?
Важливою особливістю Амін є театральність його особистості. Він любив влаштовувати видовище, шоу, так би мовити, розпускати пір'я.
He loved to, he loved to make a, a spectacle, a show of things.
У цивілізованих країнах політику Аміна засуджували. Загалом на міжнародній арені Іді Аміна спочатку сприймали як блазня, адже він оголосив себе королем Шотландії та запропонував перенести штаб-квартиру ООН до Уганди, мовляв, там географічне серце планети. А одного дня Іді Амін оголосив війну Сполученим Штатам Америки і за добу назвав Уганду країною-переможницею.
Thank you very much. Thank you very much. And thank you very much indeed.
Він дозволяв собі надсилати непристойні та суперечливі телеграми світовим лідерам.
Of England, a telegram telling her not to get her knickers in a bundle over something that he had done.
Один із прикладів, коли він відправив королеві Британії телеграму, в якій говорилося, щоб вона не збирала свою спідню білизну у вузол.
The world were outraged. How can you send a, such an inappropriate message to the Queen of England talking about her underpants to try and get people talking about him?
Світ був обурений. Як можна собі таке дозволити? Надіслати повідомлення королеві, говорячи про її труси. Він застосовував ірраціональність як тактику, щоб змусити людей говорити про себе.
He loved a good show. He loved a good performance. And so by engaging in these sometimes uh, over-the-top outrageous behaviors, by sending these missives to various heads of
Він любив шоу, гарний виступ, тому поводився так обурливо, відправляючи ці послання.
двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого він дозволив терористам із Народного фронту звільнення Палестини, які викрали ізраїльський авіалайнер в Афінах, посадити літак в Уганді. Але вночі в аеропорту таємно висадилися бійці ізраїльського Мосаду. Спецназівці ліквідували двадцять головорізів Аміна та сімох терористів, звільнили заручників і повернулися на батьківщину. Це була особиста образа для так званого володаря всіх звірів на землі та риб в океані. Він навіть хотів встановити пам'ятник Гітлеру, щоб хоч якось помститися ізраїльтянам.
The Tanzanian troops are preparing. British now actually, they are in chaos.
Проте диктатор все ж таки врахував, що радянському керівнику Брежнєву це не сподобається. Леонід Ілліч ніколи не шкодував грошей та зброї для африканського канібала, адже Амін запевняв, що Леніна любить немов батька рідного, та обіцяв побудувати в Уганді комунізм. Проте будував його він лише на папері. І все ж у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Іді Амін припустився помилки. Він оголосив війну Танзанії, яка на той час теж будувала комунізм. Терпіння в Кремлі скінчилося, і там припинили підтримувати режим Аміна. На той час економіка була зруйнована, народна підтримка практично зійшла на нівець, уряд майже збанкрутував, армія недоотримувала фінансування та виходила з-під контролю.
Amin created a hyper-militarized state.
Амін створив гіпермілітаризовану державу.
What he did is over time, he created multiple different organizations that were responsible for various aspects of security in the country.
Він згодом утворив кілька різних організацій, які відповідали за різні аспекти безпеки країни.
As these groups were able to amass increasing amounts of power, they were not necessarily loyal to him anymore.
Ці групи накопичували дедалі більше влади й не обов'язково були лояльні до нього.
And so eventually the militarism, which had brought him power, was what ultimately undid him.
Мілітаризм, який приніс йому владу, зрештою і занапастив його.
Хоча спочатку все йшло за планом кривавого вождя. Угандійська армія захоплювала території, грабувала, вбивала, але Амін недооцінив ворога. Він рано вирішив, що переміг.
Танзанійці не збиралися сприймати все легковажно.
Tanzanians weren't going to take lightly, and in fact, they came back full force and recaptured their territory, pushing Amin back into Uganda, pushing his troops back.
Вони повернулися з повною силою та відтіснили Аміна та його війська назад до Уганди.
And so instead of fighting back, Amin's troops were very dilapidated by the end, a disorganized mess.
Тому замість того, щоб дати відсіч, війська дуже занепали. Був просто безлад.
And so it was very easy for the Tanzanian army,
Тому танзанійській армії, яка була добре організована, було легко переслідувати Аміна та його солдатів.
who at this point were very highly organized, to chase after Amin and his soldiers.
Зрештою, танзанійці перемогли. Танзанійські воїни та місцеві повстанці змусили канібала рятуватися втечею. Вони не пробачили б сотні тисяч убитих і закатованих за наказом Аміна людей. Бігти, прихопивши награбовані багатства та численних дружин та дітей, він вирішив до давнього друга, лідера Лівії Муаммара Каддафі. Пізніше він знайшов притулок у Саудівській Аравії, там і помер дві тисячі третього року. Амін жив у постійному страху, адже весь час отримував погрози. Його манія переслідування під кінець життя матеріалізувалася.
Amin ended his days um, without ever having to pay for the violence and devastation that he brought to Uganda.
Амін закінчив свої дні, так і не заплативши за насильство та руйнування, які він приніс.
Згодом він хотів знову повернутися до Уганди і захопити владу, але йому дали зрозуміти, що краще цього не робити. Найбільше вражає, що людожер, який відправив на той світ п'ятсот тисяч людей, обожнював добрі мультфільми Діснея. Іді Амін помер не на ешафоті, як на то заслуговував, а на лікарняному ліжку і за чутками перед смертю саме дивився мультики.
I have only come here for five minutes.
Я прийшов сюди на п'ять хвилин.
I have come as a president of the Republic of Uganda.
Прийшов як президент Республіки Уганда.